Осінньо-зимова колекція із леопардовими принтами. Така сумочка на синтепоні, м'якенька, зручненька, це наша новинка. А така сумочка на спеціальному поліетиленовому підкладі. Легенька, зручна та стильна, із світловідбиваючими ручками. Можна таку сумочку носити на плечі. А таку сумочку ще й в руках, не тільки на плечі. Як бачите, кишеньки із світловідбиваючими замочками-змійками. І всередині кишеньки звичайні та на замочку для секретиків. Ці сумочки компактні, невеликі, поміщають папочку А чотири, те, що потрібно. Сумочки стильні, красиві і, головне, із світловідбиваючими елементами для вашої додаткової видимості в темний час доби. Бережіть себе та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Носіть наші світашки.